Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Завтра стартує ще один X10 для тих, хто ще не відкривався. Зустрічаємо першого героя. Це Кріск, зараз це топ-герой, заходить на клан боса в паках, які можуть набивати понад 100 мільйонів. На гідрі дуже корисний, тримає всі дебафи, захисту, атаки та штраф швидкості, плюс ще додатковий контроль. Тому заходить він всюди. Наступний герой Гургот заходить добре на арену за рахунок свого контролю. Також можна використовувати на війнах фракції, але для мене цей герой середнього рівня. Далі новий герой Некмо Тар, який добре заходить в нас на гідру, має масований штраф швидкості, паразиту та атаки, плюс баф швидкості для вашої команди. Також добре зайде на арену. Далі в нас також один із нових героїв Сниктраак. Заходить він всюди, як герой підтримки, дуже корисний за своїх щитів, плюс має щит союзників і відбиття шкоди. Тому в цілому герой непоганий. І останній герой Рагаш, дуже потужний ДД, як наша Трунда, але працює від захисту. Має крутий А2, який перед ударом накладає штраф захисту і плюс оглушення. Заходить він на арену, в швидкі команди і заходить во всі локації. Ось такий цього разу у нас X10. Всім бажаю потягнути легендарних героїв, дякую за перегляд і гарного вечора!
Death Knight out!
Life is for the living, and I'm gonna live it.